Всім привіт! Ми з Марчиком вже в траку сидимо і чекаємо на Катю з татком нашим і їдемо на наш щорічний сільський фестиваль, де багато розваг для діток. Я вас вже минулого року брала з нами туди. І завжди відбувається в тиждень перед школою. То ми їдемо сьогодні цілий вечір, проведемо там. Готова?
Yeah.
Катруся піде з друзями, вони там вже на неї чекають. А я, Брендон і Марчик будемо втрьох розважатися. Всі в зборі, виїжджаємо. Це недалеко від нашого дому.
Несе Галя воду.
Тут продають різні вироби з дерева. Запах який гарний дерев'яний. Гарбузи. Такий $150, менший 80. Лисиця 425. Ну і там вже на очах люди і
What's that?
роблять все це.
Moose thing.
Ну і Катруся вже пішла з друзями, а де хлопців знайти? Біля тракторів. <laughs> Вже сфотографувалися і розглядають.
Oh, here you go. Look, here's a little Mark size bathtub. Yeah, get in there.
This one? А ну йди. Продають багато різних прикрас. Мені зразу, звичайно, соняшник в очі кинувся, що ще? $3 або 2 за 5. Нормально. $22 такі.
Look what I found here.
Сонік, Покемон, о. А, вони, певно, щось роблять. You probably can do here, see?
Yeah.
Вот, натискаєш і там вушко піднімає.
Do you wanna?
Дивися, які сумочки.
Oh wow, the big toys.
<laughs> Такі наплічники для діток.
These are cat
<laughs> Ой, я такі штуки купую на AliExpress. Вже навіть Марк знає, каже, мама, подивися на китайський сайт. Дуже багато цих різних будок з їжею. Але заходимо в будівлю, де виставка різних овочів та квітів. Тут обирали найбільший овоч, найгарніші квіти. Ось тут хто виграв, Best Show. Сідай, Марчик, я тебе сфотографую. Дивіться, який гарбуз великий. Ух, який то гарбуз.
Big pumpkin. Oh, this is a real pumpkin. Look at
Думала, буде якесь писати, скільки він важить, але немає. Ого, дивіться, який цукіні.
Yeah. So that's big.
Така дивна помідорка. Ці gourds, я їх люблю.
Tomatoes.
Йдемо на те, що дівчаткам до вподоби. <laughs> Квіточки. Отак люди в селах розважаються. Там ще з тваринами десь є. Ого-го-го-го, дивіться, яка жоржина. Це просто більше, як рука, як голова Марка. Яка краса. Це я показую, які зайняли якісь призові місця. Дивно, що та жоржина велика. Ну, ця менша, але ну нехай. Ух ти, яка капустина.
Favorite vegetable.
Ну, така, дай Боже, і синя. Тут невеличке крафт-шоу, як ярмарок. Це все відбувається 5 днів, цілий тиждень. Найбільше людей скупчення там, де їжа, як завжди. А ми йдемо там, де тваринки, домашні свійські. Стрижуть якраз баранчика.
Remember Katie?
Hey there, little one.
See what they're doing? Ooh.
Hi there, piggies.
Wanna touch? Oh, how cute.
He's smiling.
О, куцьки. Я так скучила за куцьками такими. Ой, а пахнуть! Ой-ой-ой. <laughs> Оця такий має цікавий візерунок. Якась породиста.
Mark, stick your finger in, they bite.
Кролики. I like the black one.
Are these the goats?
Oh, how cute.
Slowly. Hey.
О, а цьому зачіску залишили. Ей! О! Попробуй, попробуй, яке м'ягеньке в нього волосечко. Шерсть бараняча. Тут, ходи тут, о, тут. Трай. <laughs> Ще трішки корівок. А.
Pretty big to me. Some small.
Тут територія з качельками різними, каруселями для менших діток. Вже навіть минулого року Марчику не дозволили туди. Сказали, що він зависокий і потрібно йти для дорослих. Марк, лама. Перший раз торкаюся ламу так близенько, але класні вони. Такі м'ягесенькі.
Oh, look at that one's face.
О, Боже, які вії, дівчата! Це мрія кожної з нас.
That brown one just got so close to me that No,
Але вони м'ягесенькі, капець.
<laughs> look at that one's face.
А вії, які вони вії довгі. Я не знаю, чи відео так передає, але просто закручені. Я не знаю, що це таке. Питає Марк, це корова?
I see.
Я не знаю, чи то корова якась така породиста, чи що це.
That it is a cow. I see its udders. It's disgusting.
What is it?
Brahma. Brahma bull.
Брама?
Brahma.
Каже Брендон, Брама bull. Я таке перший раз в житті бачу. Марк, дивися, татко має чим. Give it to Mark. You want to feed him?
Yeah, sure.
Come on, there's more there.
Good llama, daddy?
Boy, you got nice big ears, don't you? You want to try? Hold your hand flat. Hold it there. It's okay. Come on, there's some more there. Okay.
Just a little bit. These llamas' eyelashes, dream of every girl. <laughs> Як лоскоче. <laughs> Ай, так лоскоче. Як?
Oh, you got to ask.
<laughs>
Buy me dinner first. All right.
Але це гарно, боже, я не можу.
You worked so hard for it. Whoa, whoa, okay.
Так, ще осликів бачу, треба на осликів подивитись.
Even coming down low.
Donkey, right?
Yeah. That one can be
This one, hon.
No. My sister gave me this one.
<laughs> Лоскоче.
Your daughter's tired and crabby.
Окей, всім потрошки, всім потрошки. Тут людей дуже багато, всі годують.
The costume show's going to start. Okay, the donkeys. Hey, watch the
There.
Oh my gosh, that's a big one.
Hold it down there. Let it finish.
Моя свекруха була причетна до допомоги збереження цієї школи, яка з однієї кімнати. І оцей меморіал. Ну, йдемо глянемо одним оком, як там всередині.
No.
Марка, перша зупинка. Я колись дуже любила такого типу. Приїжджав в наше місто Луна Парк, і оце сонечко карусель була моя улюблена. На поні можна прокататися за $8. Так, єдина карусель ота на ланцюгах була добра для Марка. Всі інші він зависокий.
I think I'm too tall.
То ми йдемо на карусельку разом. Марчик вибрав коника, а дорослим дозволяється тільки стояти поруч з дітками. Або сідати на оцей візок. Ну, а я Марчика сама затягнула на цей корабель і сама пошкодувала. Бо, якщо чесно, мені не дуже було добре на ньому, але витримали обоє і другий раз вже би не поверталися.
Зустріли нашу красуню з дівчатками, з подружками своїми.
Ця каруселька одна з найулюбленіших Марка. Я не любитель всіх цих атракціонів взагалі, але йому за компанію, звичайно, що пішла.
Марчик, ми пішли на менше колесо, тому що це наступне, там кожна кабінка крутиться ще і він боїться.
І щороку в обов'язковому порядку ми йдемо на Super Slide по кілька разів. Дуже нам подобається. Дякую всім, хто додивився до кінця. Чекаю ваших коментарів. Бажаю вам міцного здоров'я, всіх благ і до наступної зустрічі!